Привіт, друзі! Готуй смакуй вітає вас! На моїй дошці лежить 7 чудових картошин, з яких ми приготуємо смачний гарнір з закускою. Вона буде фаворитом в вашому меню. Дивіться до кінця, буде цікаво і смачно. Не забудьте підтримати наш канал своєю вподобайкою та підпискою. А я починаю. Поїхали! Перед тим, як пройтись по інгредієнтам, треба ввімкнути духову шафу для того, щоб вона гарно нагрілась. Зараз повертаємось до інгредієнтів. Основне – це, звісно, картопля. Ще будуть необхідні м'який сир звичайний, твердий сир, оливкова олія або соняшникова, зелень петрушки, в'ялені томати, суміш спецій натуральних для картоплі, сіль та перець. Процес приготування почнемо з того, що необхідно запекти картоплю. Беру деко для випікання, застилаю пергаментною бумагою, кладу картоплю і буду її запікати. За допомогою звичайної кондитерської щіточки змащу трішки картоплю соняшниковою олією. Картопля знаходиться в духовій шафі, її треба до готовності запекти. Якщо ви будете готувати для гостей таку картоплю, то можна цю процедуру зробити завчасно. А я чекаю готовності картоплі. Друзі, картопля запікалась 50 хвилин, вона готова, дістаю. Зараз мені треба розрізати картоплю навпіл і винесу її на вулицю, на холод, щоб вона гарно охолола. Робити це треба дуже обережно, бо вона гаряча. А поки картопля охолоджується, хочу натерти твердий сир. Твердий сир в мене з томатами, перцем та прованськими травами. Це зробить картоплю більш цікавою по смаку. Натирати буду на дрібну терку. Друга половинка. Картопля повернулася з прохолодної прогулянки. Натертий сир я трішки відставляю в сторону. Беру ще одну дощечку.
Підготував таку ложку для морозива. Зараз починається саме цікаве приготування цієї смачної страви. Так, беремо картоплю і дістаємо середину з картоплі. Обережно, щоб шкірку не пошкодити. І трішки приминаю. Подивіться, якого результату необхідно досягнути. М'якоть максимально намагаємось дістати з картоплі. Зовнішній шар з шкірою повинен бути цілий. І м'якоть, яка залишається, ось ложечкою трішечки так приминаємо, щоб вирівняти все всередині. Таку ж процедуру робимо з усіма картоплинами, але поспішати не треба. Робіть це обережно, охайно, щоб не пошкодити її. Для такої процедури ви можете використати звичайну ложку. Я маю у своєму арсеналі для морозива, досить цікаво, тому користуюсь нею, мені зручно. А якщо все-таки трішки десь ви зробили глибше, дістали картоплю більше і надірвали зовнішній шар, то берете м'якоть картопляну і приминаєте, і воно, в принципі, вирішує цю проблему. З цією задачею ми справились, трішки це часу займає. Підвигаю ближче до себе заготовочки. Кожну картоплину необхідно поперчити. Додам невелику кількість солі, чисто символічно. Тепер додаю ароматні спеції для картоплі. Духова шафа знову нагрівається, тим часом в кожну картоплю додаю твердий сир натертий. І ось так трішки прижимаю, щоб сир по всім стіночкам розподілився. Духова шафа розігріта до 190 градусів. В мене режим 4D обдув. Якщо 4D нема, просто якийсь обдув вмикайте. Ставлю на 10 хвилин орієнтовно. Буду дивитись, мені потрібна гарна така золота скоринка, смачна і апетитна. Зараз нам необхідно дрібно нарізати в'ялені томати, з'єднати їх з м'яким сиром. Це буде така начинка для запеченої хрусткої картоплі. І зверху ми будемо посипати зеленню петрушки. Тепер нарізані томати в'ялені з'єдную з м'яким сиром. Друзі, невеличкий лайфхак. Олія, яка йде з в'яленими томатами в банці, її ніколи не виливайте. Якщо взяти звичайні оливки, консервовані, які ми всі любимо їсти, приправити цією олійкою, додати суміш прованських, італійських або французьких трав, в результаті вийде набагато смачніше, чим їсти звичайно базово оливки. Користуйтесь цим. Трішки наріжемо зелені петрушки.
Не дивлячись на те, що картопля була повністю готова і вона дуже тоненька, запікали ми її до золотої хрусткої скоринки цілих 15 хвилин на високій температурі. Важливо, сир повинен не просто розплавитися, а він повинен отримати цю скоринку хрустку. Це важливо для цього рецепту. Зачекаю 5-10 хвилин, щоб картопля втратила критично високу температуру, після чого додаю начинку м'який сир з в'яленими томатами, посипаю зеленню петрушки і дегустую разом з вами. І фінішний акорд посипаю зверху зеленню петрушки. В мене залишилось пару томатів, нарізав їх довгими скибочками і зверху викладаю разом з петрушкою. Друзі, подивіться, як це красиво виглядає. Думаю, такої картоплі ви ще не готували. Я куштую. Неймовірно смачно. Друзі, подивіться, яка вона апетитна, ніжна всередині, а хрустка ззовні. Такий результат ви отримаєте виключно, якщо гарно запечете її другий раз. Сучасний незаурядний рецепт наполегливо рекомендую приготувати в себе вдома. І як завжди, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!